На мосту, это же вы! На седьмом этаже, ну! На девятом этаже медведи, по душе, этажом выше. Ребята, разрываете сегодня в клочья.
Здається, переповнений палац молоді та студентів міг в один голос відповісти – взаємно. Черговий приїзд Бумбоксу до Кривого Рогу видався на славу. Музиканти презентували максі-сингл «Люди», другий в своїй історії. Дев'ять років тому гурт вже випускав сингл «Тримай», який побив усі рекорди продаж. І от історія має всі шанси на успішне повторення.
Записали якусь кількість невелику пісень, це сингл. Всі вони об'єднані одним посилом – люди. Вони про людей, людьми написані, про якісь людські почуття, переживання і так далі. І так далі. Ось, Moon Records це видав, і ми їдемо в тур. Все дуже просто.
Новий максі-сингл Хливнюк і компанія презентували в Київському палаці спорту. Далі Бумбокс розпочав музичний марш-кидок Чернівцями, Львовом, Дніпропетровськом, Одесою, Івано-Франківськом.
Я люблю свою справу, я все життя мріяв цим займатися, я цим займаюся. Зі мною це роблять одні з найкращих, ну, а із тих, кого я знаю, взагалі найкращі музиканти. Нас все більше і більше, і до нас ходять на концерти люди. Десь вщент заповнені зали тисячні, а десь там буває небагато людей. Але кожен раз це, ну, це унікальні і неповторні, незабутні переживання. Ось і вся концепція.
Андрій Хливнюк зізнається, хоч у Кривому Розі не вперше, досі не може його зрозуміти. Але додає, це не означає, що нашого міста не любить. Тим паче, що публіка його завжди приймає як свого.
Мене одного разу якісь дівчата тут катали на, на Гелендвагені по місту цілу ніч. Це було нормально, людяно. В цьому не було, ну, скажімо, ніякої пошлості, якщо хочете.
О, сподобалось.
Ну, це було прикольно, да. Один раз можна. Я побачив місто. Так.
Цього разу обійшлося без нічних подорожей Кривим Рогом. Андрій Хливнюк поспішав до Одеси, що не завадило йому видати надтривалий якісний концерт, заспівавши три десятки пісень. Звісно ж, були і нові композиції з платівки «Люди», і перевірені роками хіти, які і досі лунають ледь не з кожного радіоприймача. Ось така вона, криворізька частина туру гурту «Бумбокс». Музиканти люблять говорити про кожен альбом як про більш дорослий. Судячи з усього, альбом «Люди» виявився саме таким – про людей і для людей.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо.
Ми можемо зватись людьми, люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись.